Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Від більш-менш вдалих спроб знайти ідеальну весняну пряжу ми з вами поступово, завдяки погоді за вікном, переходимо до пошуку ідеальної літньої пряжі. І сьогодні говоримо з вами про 100% бавовну. Наразі це саме ось така Eco Cotton Baby Oxford. І чому саме цю пряжу я хочу вам сьогодні показати і розповісти про неї? Тому що потеплішало, і я зрозуміла, що демісезонні речі я вже і не встигну не те, що зв'язати і поносити, тобто в них немає наразі такої глобальної потреби. Тож я пішла по магазинчиках, по інтернет-магазинчиках шукати бавовняну пряжу літню, саме складу літнього. І коли я побачила ціни на новинки цієї пряжі, то мені стало зрозуміло, що, мабуть, все ж таки це не про мене. Тому що 50-грамові моточки нової, дуже цікавої пряжі, яку я ніколи не бачила і не пробувала, скажімо так, коштують від 100 гривень, 100 гривень за 50 грамів. Ну, уявіть собі. Мені не хотілося купувати ту пряжу, з якою я вже знайома і про яку ми з вами вже казали, то в мене є Віолет і Ярослав. Мені хотілося спробувати чогось новенького. І я звернула увагу на улюбленому сайті Нав'яжемо, що з'явилась ось така пряжа. Це 50-грамові моточки, і вони коштують 33 гривні. 33 гривні за 50 грамів. Ну, звичайно, ви скажете, дешевенька рибка, погана юшка, але ж спробувати було варто, і я замовила декілька моточків, тим більше мені потрібно було на один проєкт цієї пряжі, і я ризикнула. Все ж таки не такі великі кошти. І коли я отримала пряжу, пров'язала зразочки, я вирішила, що вона мені підходить. Я почала в'язати один виріб, ось такий.
Це ажур, звичайна літня кофтинка, спиці 2,5, як я люблю. І я спочатку думала, що теж не сподобається мені, мабуть, в'язати, тому що ниточка має одну особливість, про яку я вам потім розповім. Але, пров'язавши декілька сантиметрів, я зрозуміла, що так, пряжа варта уваги. Тож, давайте я вам розповім, що в ній такого цікавого. По-перше, це Eco Cotton Baby, тобто екологічна пряжа, 50 грамів, містять 100% котон, 200 метрів в 50 грамах, тобто 400 метрів на 100 грамів. Це моя улюблена <laughs> довжина, улюблений метраж пряжі. Але вся справа в тому, що як будь-яка необроблена, немерсеризована бавовна, тим більш екологічна, вона завжди має в собі ось таку скрутку. Бачите, вона складається з багатьох ниточок. І коли я отримала ці моточки і зв'язала перші зразки, перший зразок почала в'язати, було дуже незручно, тому що я брала спиці з дуже гострими кінчиками, як я завжди люблю це робити. І мені перші декілька рядків було дуже незручно в'язати, але потім я пристосувалась, по-перше, а потім, коли я взяла спиці з гострими кінчиками, але більш закругленою голівкою, то все стало на свої місця і робота пішла швидше. І тим більш виявилось, як з'ясувалось, в залежності від прокрасу ниточки вона має різну скрутку. Це буває дуже часто в будь-якій пряжі, в будь-якому артикулі, не тільки в бавовні, коли різна скруточка в різному прокрасі, а також трішки різна товщина. Я пров'язала зразок з іншої пряжі. Так, я вам одразу хочу сказати, що той свій виріб я в'яжу ось такого артикулу, з такого кольору, він називається какао. Я довго не могла передати відтінок, як він мені подобається. Я дуже люблю такі складні відтінки, і коли я його побачила саме у всій гамі тих кольорів, що там є, то, звичайно, я вже так підсвідомо розуміла, що я буду в'язати саме з цієї пряжі. Я дуже люблю такі відтіночки. Це м'ята і темно-коричневий.
Тобто я так вирішила, що їх можна поєднати, якщо мені не буде вистачати якогось. А для пров'язу зразочку я взяла ще ось такий відтіночок, це світло-жовтий, він дуже-дуже красивий. Такий відтінок, ніжний, ніжний жовтий. Не знаю, як він передається вам на камеру, але дуже цікавий колір. І ось що в мене вийшло. В мене два моточки, я відв'язала зразочок і випрала його, але не стала відрізати кінчика, тому що дуже шкода цієї ниточки, тут і так 50-грамові моточки, тож кінчиків, як ви розумієте, скоріш за все, у виробі буде багато. Я в'язала в одну ниточку спицями 2,5, хоча виробник рекомендує спиці номер 3. Ну, мені здається, що 2,5, ось дивіться, яка виходить щільність, цього достатньо. Я розумію, що літня річ повинна бути ніжною, повітряною, тож, звичайно, можна використовувати спиці і більші, але мені комфортно саме так. Резиночка. Як бачите, звичайна бавовна, резинку не тримає, але вона доволі не розповзається і доволі рельєфна. Бачите, як вона дуже гарно виглядає. Єдине, що зауважу, ця ниточка у зрівнянні з кольором какао, вона щільніша і по відчуттям в'язання, по-перше, скрутка зручніша, вона не так розшарюється під спицею. І виглядає, бачите, рельєфніше. Тобто, я так розумію, що світлі кольори, мабуть, все ж таки трішечки-трішечки будуть відрізнятися по тактильності саме товщини нитки. Так, по тактильності вони однакові. Дуже гарно виглядають ажурні візерунки, подивіться як. Це хусткова в'язка, теж дуже красива, тобто тіньові візерунки будуть гарно виглядати. Коси арани, якщо вас не засмучує те, що ниточка дуже розшарюється і ви звикли в'язати так, то я думаю, що і будь-які переплетення вам теж тут сподобаються.
Вся справа в тому, що для мене це деяка така невеличка незручність, не проблема, незручність, тому що я завжди в'яжу з моточної пряжі в одну ниточку і люблю щільну скрутку. Для мене оце розшарювання ниточок не дуже зручно, тому що треба постійно приділяти уваги, тому що в тебе на спицях. Але якщо ви в'яжете з бобінної пряжі і звикли до дуже тонких артикулів, наприклад, там 1400 метрів, 2000, 1000 метрів, і в'яжете в 5, 6, 10 складень, то оця ниточка для вас взагалі не буде складати ніяких незручностей і проблем. Я так розумію, що ви постійно так в'яжете. Так що ця ниточка в пров'язі мені дуже-дуже сподобалась. І давайте подивимось по розмірах, що у нас вийшло, що в мене вийшло. У мене зразочок зв'язаний на 30 петель, спицями, нагадую, 2,5. І зразок був 12 на 6,5 до прання. А наразі він 12, так, трішки менше, 11,5. По ширині усадочка 1 см, а по довжині плюс 1 см, 7. Тобто ниточка підсаджується в ширину і витягується в довжину. Але мені здається, це буде в залежності від того, по-перше, який візерунок використовувати і як його витягувати при блокувати або не блокувати при ВТО. Ну, бавовна завжди веде себе, чиста, необроблена бавовна, веде себе ось так іноді неочікувано, тобто вона може підсаджуватися або розтягуватись в різні сторони. Тож треба обов'язково в'язати зразочок. Але, чесно кажучи, візуально він для мене, ну, не дуже то і змінився. Дуже красиво, дуже красиво, мені дуже сподобалось. І, чесно кажучи, на цю ціну для мене ця пряжа просто на це літо знахідка. Я думаю, що я все ж таки Докуплю собі таких моточків, тобто я зв'яжу ось цю свою річ. А що це за річ, якщо вам дуже цікаво, ви можете перейти за посиланням на мій основний канал KnitCat-TV, я залишу посилання під відео, і в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка», третій сезон, я в'яжу там декілька цікавих речей. І одна з них – це ось цей топ-жилет на літо. Тобто, як бачите, я тут використовую ажурний візерунок, і я думаю, що, скоріш за все, звичайно, буде усадка в якийсь бік, але я в'яжу оверсайз з великим запасом. Тож, і ще ось ця ниточка саме цього кольору, і я думаю, що і ось ця темно-коричневого кольору, вони мені нагадують трішки затовстішу Ярослав. Ось саме бавовну Ярослав, про яку ми з вами говорили, теж 100% необроблена бавовна. Ось якщо ту ниточку скласти у два шари, то тактильно, візуально <clears throat> і от саме в процесі роботи воно мені нагадують ось майже дуже-дуже схожі ниточки. Тож, якщо ви вже в'язали з пряжі Ярослав, то ви приблизно можете оцінити, як в роботі буде ось ця ниточка. Дуже раджу вам спробувати, якщо ваш бюджет теж поки що не дозволяє в'язати з дуже дорогої, якісної і якоїсь цікавої пряжі, то спробуйте. Літня маєчка, літня кофтинка з такої пряжі, літній топ, я думаю, що вас порадує. І, до речі, не знаю, як у вас, а в мене така вдача, що мене частіше не складаються відносини саме з незнайомою пряжею більш дорогих артикулів. Тобто там не завжди очікування співпадають з реальністю. А ось така пряжа, що Ярослав, нашого виробника українського, що ось ця пряжа. Вони мене на ту ціну, яка є наразі, ця пряжа навіть дешевша, ні, ну не дешевша, може, за Ярослав, десь в тому ж сегменті.
Вона мене дуже порадувала, і я вже знаю, що в мене на літо буде декілька обновок. Тобто купити пряжу за 100 гривень за один моточок, і з цієї пряжі можна зв'язати 3 вироби на ту ціну, якщо б купити пряжу подорожче і теж з неочікуваним результатом. Ще одне. Я вже дов'язала у своєму виробі один моточок повністю, і хочу вам сказати, що, по-перше, мені не трапилось жодного вузлика. Пряжа в мене жодного разу ніде не сплуталась, хоча я в'яжу з краю. Я розмотую, я не люблю в'язати зсередини моточка. Я завжди в'яжу як клубочок, розмотую отак. І в мене не було жодної скрутки. Косини немає. Ну, тобто, ні при в'язанні, ні після прання косина не з'явилася. І давайте подивимось, я вам розповім, наскільки вистачає одного моточку. В мене виріб, тобто тут 50 грамів. Так, ажур, лицьова гладь, бачите, лицьова гладь теж не косить. Але ж, ну, знов-таки нагадую, я в'яжу поворотним в'язанням і шивні вироби. Не знаю, як вона поведе себе при круговому в'язанні. Вистачає одного моточку, так, 14 сантиметрів і 6,5, 21, 20,5 сантиметрів. І тут в мене на розмір, оверсайз, нагадую, десь на розмір 48-50, і тут в мене набрано 152 петлі. Тобто дуже гарний розхід. Я думаю, що 3 моточки, тобто 150 грамів, підуть наперед і десь так же на спинку. В мене це топ без рукавів, але оверсайз, тож рахуйте, 6 моточків, 300 грамів по 66 гривень виходить, так? Не можу порахувати, я не вмію рахувати зовсім. <laughs> Крім петель, нічого не вмію рахувати. Але мені здається, що на чисто бавовняну кофтинку топ на літо це дуже приємна ціна. І мені якість дуже подобається. Тож, обирайте, Можливо, вам теж сподобається ця пряжа. Кольорові відтінки на сайті дуже багато. Червоні, рожеві, є білий чистий, чорного не було. Дуже багато відтіночків. Ну, з тих, з яких би я хотіла в'язати, це, звичайно, коричневі. Не знаю, чомусь вони мені подобаються, є сірі. І ось цього м'ятного я все ж таки хочу зв'язати саме кофтинку, яка в мене поки що не склалася з Jeans Crazy, тому що, ну, дівчата, дуже-дуже спекотно для такого демісезонного в'язаннячка. Мені хочеться вже в'язати літнім. Якщо я познайомлюсь ще якоюсь цікавою літньою пряжею, звичайно, ми з вами будемо про неї говорити. А поки що бюджетно і юшка добра, і красиво, і по-літньому. Всім бажаю знайти свою найулюбленішу, найцікавішу пряжу, яка буде вас радувати не тільки при в'язанні, але й в носінні. Всім легких петелечок. Обов'язково побачимось. Очікую вас в коментарях.